У Катерининській церкві попрощалися з чернігівцем Дмитром Олійником, оператором радіолокаційної станції. Дмитро у червні 2022 року пішов добровольцем, служив на Херсонському, Харківському напрямках. Останнім часом його підрозділ знаходився на Сумщині. Там 6 квітня внаслідок ракетного удару воїн отримав тяжкі поранення, через які 8 квітня помер у лікарні. З солдатом Олександром Якименком прощалися в Чернігові. Олександр у вересні 2022 року пішов до ЗСУ, воював у десантно-штурмовій бригаді, загинув 6 квітня на Луганщині. Провести воїна в останню путь вийшли два села – Рівнопілля, де він проживав з родиною, та Хмільниця, де народився.
Як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Детальніше про загиблих захисників у свіжому номері. Валентина Остерська для газети «Весть».